Росіяни влучили у будівлі ТЦК. Хто приймає міри? Трамп відповів, чи буде допомога Україні.
Я допомагаю Україні.
Лавров назвав умови для мирної угоди. Батькам першокласників дадуть грошову допомогу. Скільки та кому?
Це буде грошова допомога.
Мене звати Дарина Трунова. Коротко про головне на 24 каналі. Трамп заявив, що він багато допомагає Україні. Про це він заявив під час спілкування із журналістами. Також він повідомив, що розчарований останнім дзвінком з Путіним і назвав розмову з президентом України Зеленським хорошою.
Я вважаю, що це була хороша розмова, і я був дуже розчарований своєю розмовою з президентом Путіним. Я був дуже розчарований. Я допомагаю Україні. Я дуже допомагаю їй. І це війна, якої ніколи не було б. Це війна, яка ніколи не мала б починатися.
Ну а на Росії видали нову заяву для перевірки Трампа. Кінь Путіна Лавров каже, що українська влада не представляє населення південно-східної України. Саме тому, на думку Лаврова, наша влада не може претендувати на територіальну цілісність. Бо, мовляв, Крим, Луганськ, Донецьк, Запоріжжя та Херсон – російськомовні регіони, а в Україні панує русофобія. До слова, цікаво, що Лавров чомусь не згадав ні про Одесу, ні про Дніпро, ні Харків, ні Суми, де частина населення теж спілкується російською. Тобто, можливо, таким чином вони натякають на регіони, які їм потрібні, а на усі інші готові не зазіхати. Що ви думаєте? Ну і ще Лавров каже, що в мирній угоді вони хочуть закріпити денацифікацію, демілітаризацію і що проти них скасували санкції. Як вам таке? Ну а поки російський диктатор зазіхають на нові території, росіяни задумуються про те, як лікувати зуби вдома, бо на стоматологів грошей вже немає. Бо через подорожчання стоматологічних послуг росіяни почали масово скуповувати набори для самостійного пломбування зубів. За півроку кількість оголошень про продаж таких наборів на маркетплейсах зросла у 3 рази в порівнянні з аналогічним періодом минулого року. Ці набори, зокрема, дозволяють самостійно приховати карієс, сколи та інші дефекти зубів. Я думаю, що росіян треба вже й готувати до тимчасового існування Росії, щоб вони краще розуміли реальність. Ну а сьогодні на Московщині безпілотники атакували Краснозаводський хімічний завод, а на Ільїнський НПЗ у Краснодарському краї впали уламки БПЛА. На Московщині виробляють вибухові речовини, порохи та компоненти для боєприпасів і ракетного озброєння. Про це повідомив керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. Ну а росіяни сьогодні дронами влучили у будівлі Харківського обласного ТЦК та СП і поблизу Запорізького обласного ТЦК. Про це повідомили в сухопутних військах. На жаль, є поранені.
Є дані про 11 постраждалих військовослужбовців. Також є поранені серед цивільних, які були поряд із цим ТЦК та СП. Загиблих за попередньою інформацією немає. Наразі там працює комісія і ведуться відповідні слідчі дії. Я знаю, що люди перебували в укритті, але вибух стався дуже близько, і основна частина травм – це акубаротравми.
В самому ж Харкові рашисти обстріляли житлові будинки, більше десятка постраждалих. Росіяни били по цивільних з артилерії, запускали авіабомби, безпілотники і касетні боєприпаси. Теж є постраждалі.
Відомо про щонайменше 66 постраждалих, серед яких 6 дітей. Цифра змінюється, бо люди продовжують звертатися по допомогу медиків. У лікарнях перебуває 8 постраждалих, зокрема 2 дитини. На жаль, одна людина загинула внаслідок другого обстрілу.
Ну і Вінницький ТЦК зупиняє роботу за основною адресою у зв'язку із напруженою ситуацією. Питання медичного забезпечення та інших питань вирішуватимуться за новими адресами. Ну а у львівських ТЦК посилили заходи безпеки після початку ударів Росією військкоматів. Адреси поки що не змінюватимуть, як у Вінниці, але посилять перевірку на вході. Останнім часом Росія почала атакувати будівлі ТЦК більш масово. Ну а сьогодні на Миколаївщині спалахнув склад боєприпасів. Відбувається детонація, на місці працюють рятувальники. Причина пожежі не російська атака, а ймовірно горіння сухої трави. І загрози для людей немає. Ну а Кіт Келлог цього тижня планує зустрітися із президентом України Володимиром Зеленським у Римі. Там вони мають взяти участь у міжнародній конференції з відновлення України. Келлог увійде до складу американської делегації на конференції, яку 10 та 11 липня прийматиме прем'єр-міністр Італії Джорджія Мелоні. Однак наразі невідомо, чи приєднаються до нього інші члени кабінету Трампа або посадовці Білого дому. Прем'єр-міністр Денис Шмигаль може стати новим послом у США замість Маркарової. Про це пише Блумберг. Це питання обговорювалося між Зеленським та Трампом. Ну, принаймні так пише видання. Росія планує нарощувати присутність військ у Вірменії. ГУР оприлюднили наказ російського командувача про нарощування угруповування російських військ шляхом так званої доукомплектації російської військової бази в місті Гюмрі, це Вірменія. І це почали проводити ще з травня по червень. Очевидно, це відбувається на фоні загострення відносин із Азербайджаном. Росія заміняє західні компоненти на китайські, зокрема в БПЛА «Герань-2» або «Шахед». Частка електронних комплектуючих виробництва КНР зросла до 65%, уперше витіснивши комплектуючі США на друге місце. На третьому – швейцарська електроніка, про це повідомили в ГУР. Також рашисти заміняють супутникову навігацію на більш стійку до наших ребів.
Одна із новинок – використання у складі БПЛА 3G модемів, які в Telegram-бот надають інформацію про своє місцеположення та телеметрію, для того, щоб ворог міг аналізувати розміщення наших систем РЕБ і систем протиповітряної оборони.
Трамп і Маск знову у конфлікті. Президент США Трамп розкритикував ідею американського мільярдера Маска і заявив, що той злетів з котушок. Також, на думку Трампа, за останні 5 тижнів Маск перетворився на залізничну катастрофу.
Він навіть хоче створити третю політичну партію, незважаючи на те, що такі партії ніколи не досягали успіху в США. Система, здається, не призначена для них. Єдина річ, для якої треті партії придатні, це створення повного і тотального хаосу. Думаю, що створювати третю партію – це безглуздо. Маск може розважатися із цим, але я вважаю це безглуздим.
До цього, нагадаю, 4 липня Маск запустив опитування на своїй сторінці в X із запитанням, чи хочуть американці незалежності від двопартійної системи і чи варто створювати американську партію. 65% відповіли так, 34% відповіли ні. 5 липня Маск заявив про створення нової політичної сили в Штатах під назвою «Американська партія». 5 тисяч гривень дадуть на кожного школяра, який йде до першого класу. Кабмін ухвалив рішення. Отримати пакет школяра зможе кожна українська родина. Заявка подаватиметься через Дію. Гроші можна витратити, розраховуючись карткою за ті речі, які необхідні для школярів. Як вам така ідея? Напишіть у коментарях.
Це буде грошова допомога в розмірі 5 тисяч гривень на придбання необхідного канцелярського приладдя, книжок, дитячого одягу та взуття для тих, хто відправляє свою дитину в перший клас в офлайн форматі. Отримати пакунок школяра зможе кожна українська родина. Заявка буде подаватись через Дію, все буде зручно і просто. Гроші можна витратити виключно у безготівковій формі, розраховуючись карткою за ті речі, які необхідні для школи. Міністерство соціальної політики прокомунікує всі деталі та інформацію про старт подачі заявок. Важливий момент, що ця виплата в 5 тисяч гривень жодним чином не вплине на призначення житлових субсидій або інших соціальних допомог.
Співак Меловін оголосив про мобілізацію просто на концерті. Каже, відтепер він служить в ансамблі Державної прикордонної служби України.
З тих пір я граю разом з цим ансамблем і несу свою службу, але музично разом з такими неймовірними музикантами Держприкордонної служби України. Дякую вам. Таку і кров кипить в
На цьому у мене все. Пишіть свої думки щодо почутого і побачимось в ефірі 24 каналу.